Багато районів зазнали наслідків від ворожої атаки, тому інформація постійно оновлюється. Можу підтвердити все, що ви доповіли, та повторитися, що по Голосіївському району там є займання автомобілів у дворі житлового будинку, падіння уламків на території нежитлової і часткове руйнування гаражів та двоповерхової адміністративної будівлі та нежитлової будівлі. В Шевченківському районі також там падіння уламків БПЛА на відкритій території без загорання. В іншій локації займання та руйнування гаражів, руйнування адміністративної будівлі ще є локація. В Святошинському районі, на превеликий жаль, як ви знаєте, там загорання, часткове руйнування житлового будинку. І відомо, що ще досі під завалами знаходяться люди, там проводяться рятувальні роботи. Також в Святошинському районі є займання автомобілів на подвір'ї житлового будинку і пожежа на території нежитлової забудови. В Солом'янському районі є падіння БПЛА на відкритій місцевості, там без руйнувань. В Оболонському районі займання трав'яного настилу, 9 автомобілів загорілися. Також є займання даху нежитлового будинку, потерпілих, на щастя, там немає. І є пожежа в складському приміщенні і пошкодження автомобілів поблизу цього приміщення. За наявною інформацією офіційно станом на зараз, на жаль, є 9 загиблих людей, більше 70 отримали поранення різного ступеню. Відомо про мінімум 45 госпіталізованих, наразі з них 31 знаходяться на стаціонарному лікуванні, і серед постраждалих є діти, вік постраждалих від 1,5 до 80 років. І ще досі тривають аварійно-рятувальні роботи не на одній локації.
Пане Євгене, я запитаю про засоби нападу, про особливості цієї атаки. Власне, повітряні сили вже дали нам інформацію, що загалом було 215 повітряних цілей противника загалом по всій країні. А от конкретно на Київ, що летіло, можливо, є якісь попередні дані, яка кількість балістики, яка кількість шахедів, інших засобів?
Дивіться, можна точно сказати про те, що ця атака була комбінована. Це вже не перший раз ворог застосовує такий стиль атак. Зроблено це виключно для того, щоб перенавантажити нашу систему ППО. Вони пускають різні засоби ураження та в різний час. Це і безпілотні літальні апарати ударні, це і балістичні ракети, це і керовані ракети крилаті. Що стосовно кількості і куди воно все летіло, я би пропонував вам все ж дочекатися конкретно про Київ офіційного звіту сил ППО, тому що ми можемо з вами торкнутися інформації з обмеженим доступом. Зараз фахівці вивчать все, що летіло, що здетонувало, що вдалося збити, і зроблять професійний фаховий звіт.
Що конкретно голова військової адміністрації міської там зараз робить для, ну, які зараз потреби в людей і так далі?
Дивіться, ну, по-перше, всі фахові профільні служби там надають допомогу, але я вам можу сказати, що без втручання адміністративного апарату також не обходиться. Є дуже багато людей, які, на превелике щастя, залишились живими.
але, на превеликий жаль, втратили або повністю житло, або воно зруйновано, і не дуже з них в цьому розгубленому стані розуміють, куди звертатися. Тобто на сьогодні, станом на зараз, начальник Київської міської військової адміністрації там, щоб зрозуміти ступінь пошкоджень, всім, кому це буде можливо, надати інформацію щодо відновлення їхнього житла, щодо відновлення їхніх зруйнованих будівель, як і де можна отримати допомогу. Тобто тут в цих процесах не можна залишатися осторонь, і начебто вся ця інформація міститься в інтернеті, але при стані людей, в якому вони знаходяться після цих уражень, дуже важливо знаходитися поруч і максимально інформувати, щоб люди в розгубленому стані не залишалися і якомога довше.